На території Харківської області і, зокрема, Ізюмського району проводимо розмінування, оповіщення населення про мінну небезпеку, вилучення, виявлення та знищення вибухонебезпечних предметів, які знайшли під час роботи. Сьогодні ми проводили роботи з підготовки лінії електропередач для відновлення. Робимо проходи для електриків. Ну, одні з основних е, приладів для пошуку о, у нас є Minelab F три. А на сьогоднішній день знайшли артилерійський постріл тридцять міліметрів, осколочний фугас. Е, Він належав до другої категорії, тому
Вогонь.
ми знищили його на місці. Е, Цей населений пункт дуже щільно замінований протипіхотними е, мінами, такими як ПОМ два, ПОМ три, П Ф М один, П Ф М один С. І загалом дуже забруднена територія артилерійськими снарядами і іншими військовими знаряддями. Якщо ви виявили вибухонебезпечний предмет у себе на подвір'ї чи десь поруч, де ви проживаєте, в коєму разі не беріть його в руки, не проводьте з ними ніяких дій. Одразу після виявлення робіть заявку на сто один або сто два, щоб спеціалісти знешкодили цей вибухонебезпечний предмет. Будьте обережні, мирного неба!